Обходимо всі кеглі. Обережно. Давай, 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 давай.
Почекайте.
І переможець. Ми чекаємо ще одного переможця на нашій сцені, щоб представити, щоб нагородити, щоб подарувати гарним цінним подарунком.
Що хочеш, водограю, попроси, струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує нам осінь ясна, а ми зіграємо на струнах один, хай розіллють вони радісний сміх. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Гей!
Коли зорі підіймалися, щоб до неба йти, то дівчата вже збиралися віночки плести. Перша квітка то барвіночок, квітка чарівна, для коханого єдиного буду йому вірна. І всі разом! До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела. До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька, навіть мама Моя не знала, для кого віночок я сплела.
Qui dove il mare luccica e tira forte il vento, sulla terrazza davanti a doi soppi Sorrento. Quando abbraccio una ragazza dopo che aveva pianto, o si cessano voci delle come il ciel canto. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai. È una catena ormai, e sul mio sangue dipinta bene assai.
В полі чистому, у травневому, по пшениці легко хвилі котяться, за левадою любиш де мене, а до нього моя пісня проситься. Ой, любов моя, сиза горлице, над селом пливе, як у небі світ, доторкнись лицем до мого лиця, як же ти без мене жити міг?
Щиро вітаю вас усіх зі святом. Дякую літу за зелені трави та за спілі плоди. І вас, люди, за вашу працю. І за це вам даруємо хліб і сіль.
Хай буде вік душа в теплі, любов'ю й щедрістю багата, хліб сіль хай буде на столі, здоров'я й щастя повна хата.
І як з давніх пір у нас ведеться, хліб святий до свята в нас печеться. Хлібом сіллю ми усіх вас зустрічаємо і у нас на святі усіх вітаємо!
Цей хліб для вас, шановні гості.
Ми запрошуємо урожаї з вашими помічниками рознести хліб сіль усім учасникам купальського дійства.
Над речной волной
Говорили мы о любви с тобой, опустел тот клен, в поле бродит мгла,
Справжні чоловіки запрошують жінок.
а любовь как сон стороной прошла.
Берем приклад.
А любовь как сон, а любовь как сон, а любовь как сон стороной прошла. Сердцу очень жаль, что случилось так. Гонит ветер вдаль журавлей косяк. Четырем ветрам грусть, печаль раздал. Не вернется вновь это лето к нам, не вернется вновь, не вернется вновь, не вернется вновь это лето к нам.
Птица счастья завтрашнего дня прилетела крыльями звеня. Выбери меня, выбери меня, птица счастья завтрашнего дня. Сколько звезд на небе серебра, завтра будет лучше, чем вчера, лучше, чем вчера, лучше, чем вчера. Завтра будет лучше, чем вчера. Где-то гитара звенит, надежное сердце любовь сохранит. Сердце любовь сохранит, а птица удачи опять улетит. Будет утро завтрашнего дня. Кто-то встанет первым, а не я. Кто-то, а не я, кто-то, а не я. Сложит песню завтрашнего дня. Нет на свете танца без огня. Есть надежда в сердце у меня. Выбери меня, выбери меня, птица счастья завтрашнего дня.